дванадцяте липня стане вирішальним у подоланні боргової кризи Греції. Про це повідомив прем'єр-міністр Італії Маттео Ренці. За його словами, саме в цей день у Брюсселі на саміті Євросоюзу глави держав і урядів всіх двадцяти восьми членів Є С обговорять у ході саміту підсумки грецького референдуму, на якому понад шістдесят один відсоток виборців відкинули умови жорсткої економіки в країні.
Прем'єр Алексіс Ципрас разом з новим міністром фінансів Евклідом Цакалотосом, попри очікування європейських лідерів, не привіз на екстрений саміт по Греції жодних нових пропозицій для кредиторів. Афіни хочуть, щоб борг країни було зменшено на тридцять відсотків, а також очікують надання нової позики у кілька десятків мільярдів. У Брюсселі з цим не згодні.
Про всяк випадок Єврокомісія починає розглядати сценарій можливого виходу Греції із зони євро. Я не хочу цього, але не можу цьому запобігти, якщо Греція не зробить те, що повинна.
Канцлер Німеччини Ангела Меркель зажадала від Афін подати до четверга дуже докладні пропозиції, аби отримати шанс на отримання нової фінансової допомоги. При цьому нова програма кредитування повинна містити більше зобов'язань з боку Афін. Разом з тим, глава німецького уряду виключила можливість списання частини грецького боргу. Її підтримують посадовці Є С.
Провал переговорів по Греції означатиме її банкрутство. Крайній термін досягнення угоди по Греції настане у неділю, коли у Брюсселі збереться новий саміт. Він відбудеться у двох форматах – саміт усіх двадцяти восьми країн Є С і саміт дев'ятнадцяти держав зони євро. У зв'язку з тим, що наслідки виходу Греції із зони євро вдарять не лише по країнам єврозони, але й по Болгарії, Румунії та іншим країнам, тому ми маємо усі разом обговорити це питання.
Нагадаю, на минулому шостого липня референдумі греки більшістю голосів проголосували проти пропозицій Євросоюзу та Міжнародного валютного фонду щодо політики затягування пасків. Це з великою ймовірністю загрожує країні дефолтом і виходом із Єврозони та Є С.